Я історію пар знімаю. Можна вас запитати? Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Я раніше працювала з його одногрупником.
Ви як його перший раз побачили? Про що подумали?
Какой хороший хлопець. <laughs> Чесно.
Перша думка, серйозно?
Ну да, я навіть подружці потім сказала після першої зустрічі.
Чудова, гарна, добра, мила дівчина.
Це скільки ви разом вже?
Рік.
Ви одружені чи ні?
Ні.
Для вас це важливо?
Ну, мабуть, так, але дивлячись, на якому етапі.
Угу.
Тобто зараз нормально.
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 Я був одружений, тому <laughs> ні.
Скільки вам років?
33?
Так.
32? 32.
29.
Чим ви займаєтесь?
Работаю моделлю, паралельно навчаюсь на психотерапевта.
Можна вас за ваше коріння запитати?
Так, мій батько в'єтнамець, тому я наполовину в'єтнамка, але я не була во В'єтнамі.
Звідки ви самі?
Я народився в Києві.
Скільки ж ви витрачаєте на життя в Києві?
2000 доларів.
Так. У вас спільний бюджет, так?
Мої гроші – це мої гроші, <laughs> його гроші – це наші гроші.
Ну, вам комфортно так, да?
Ну так, да.
Думаю, що для пари в Києві 2-3 тисяч доларів на місяць вистачить.
Чим ви займаєтесь?
У мене digital-агенція, ми займаємось соціальними мережами, рекламою, просуванням.
Ого. Для тих, хто шукає себе, що ви побажаєте?
Я бажаю не шукати себе, а як це, викарбовувати, як дорогоцінне каміння.
Рухатись вперед і думати про те, що наступна спроба може бути успішною.